Сьогодні про таке. Три дні масованих російських обстрілів, дрони, крилаті ракети, балістика. Серед загиблих – діти. Президентське невігластво. Дональд Трамп здивований діями російського диктатора Путіна. Літній російський наступ. Ворог просунувся на Сумщині і зосередив близько п'ятдесяти тисяч солдатів поблизу кордону з Харківською областю. Загроза нападу на країни НАТО. Reuters пише, що росіяни можуть зробити це до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Хто і як готується до такого розвитку подій? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. Три дні масованих обстрілів мирних українських міст і населених пунктів. Росіяни застосовують дрони, крилаті ракети, балістику, б'ють по цивільних. Є загиблі. Зафіксовані значні руйнування цивільної інфраструктури. Постраждали Сумщина, Київщина, Житомирщина, Хмельниччина, Дніпропетровщина, Харківщина, Запоріжжя та інші області. Ось приклад того, які наслідки несуть із собою російські атаки.
Мені здається, Київщина не знала таких руйнувань від березня двадцять другого року. А наприкінці березня двадцять другого, нагадаю, Збройні сили вигнали росіян з Київщини. Ось подивіться, вся вулиця фактично поруйнована. Це вулиця Шевченка у Мархалівці. Вона особисто мені нагадує лише одну вулицю ще на Київщині, це вулиця Вокзальна у Бучі. Пам'ятаєте ці жахливі кадри, які стали надбанням громадськості лише тоді, коли Збройні сили звільнили Київщину і ми побачили, які жахіття там творилися. Ну а тепер маємо травень двадцять п'ятого року, знову Київщина і знову руйнування.
На Житомирщині росіяни вбили двох братів та їхню сестричку. Діти загинули внаслідок масованої атаки. Це Станіслав, Тамара і Роман. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким жертв російської агресії. Ось що про російські обстріли сказав сорок сьомий президент С Ш А Дональд Трамп.
Так, я можу дати вам оновлення. Мені зовсім не подобається, що робить Путін. Він вбиває людей, дуже багато людей. І я не розумію, що з ним сталося. Я давно його знаю, у нас завжди були нормальні стосунки. Але зараз він запускає ракети по містах, вбиває мирних людей, і мені це зовсім не подобається. Ми ведемо перемовини, а він у цей момент ракети по Києву і інших містах. Мені це геть не подобається. Я здивований, дуже здивований. Побачимо, що робитимемо. Але те, що робить Путін, мені зовсім не подобається. Він вбиває людей, і щось із ним сталося. І мені це не подобається.
Здивований. Серйозно, здивований. Четвертий рік з моменту початку повномасштабного вторгнення, дванадцятий рік війни. Росіяни вбивають цивільних, руйнують українські міста. А він здивований. Вперше це бачить чи як? Досі команда не доповіла про російські воєнні злочини, а інтернет в Білому домі відключили. Щось із Путіним сталося? Та сталося. Він розпочав війну проти України. Незаконно, безпідставно, і ніхто його не зупинив. Побачимо, що робитимемо. Тобто план дій відсутній. Розраховували на бізнес з Росією і великі гроші, а не оце все. М? Сказати, що я шокований, то ні. Я обурений рівнем невігластва. Озброїти Україну до зубів, закликає конгресмен-республіканець Дон Бейкон. Після російських масованих атак він таке написав в мережі X. Час говорити чесно. Мирні перемовини із Путіним – це втрата часу. Його мета – захопити Україну, і він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не зможе перемогти. США та союзники мають озброїти Україну до зубів, ввести максимальні санкції проти Росії та конфіскувати триста мільярдів доларів її активів за кордоном. Тим часом армія Російської Федерації розпочала літній наступ. На Сумщині окупантам вдалося захопити та закріпитися у кількох населених пунктах. А поблизу кордону з Харківською областю ворог зосередив близько п'ятдесяти тисяч солдатів. Подробиці у нашому сюжеті.
Нарощування ударів по мирних українських містах і суттєва активізація окупантів на фронті.
Чим далі, тим ставатиме важче і на Сумщині, і на Харківщині, і на Сході. Ми готові. А чи готове суспільство до реальності активної війни?
Реальність демонструє переговорні потуги Кремля блеф. Путін прагне війни та нових завоювань.
Россияне лезут как невменяемые туда, сейчас пытаются готовиться, по крайней мере, к форсированию Днепра. Пусть небольшому, для создания на, право, на правобережье определенных тактических плацдармов. Потому идут удары по всему, практически по, по всей длине фронта, это около полутора тысяч километров, вот от Кинбурнской косы практически до Теткина.
Українські та європейські експерти сходяться на думці: мета окупаційної армії – просування у Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях.
Речь идет о том, что Российская Федерация будет продавливать свое видение окончания войны, а именно территориальные уступки со стороны Украины в моменте вывода подразделений сил обороны Украины с контролируемых районов Луганской, Донецкой, Запорожской и Херсонских областей.
Як повідомляє британський Sky News, Росія накопичує десятки тисяч солдат, що звільнилися після закінчення операції зе ес у на Курщині біля кордонів з Харківською областю.
Харків. Чому російські війська накопичуються біля українського міста фортеці? Після витіснення київських військ із Курська російські війська накопичуються по той бік кордону від другого за величиною міста України.
План полягає у захопленні заради обміну. Будь-який успіх у Сумській чи Дніпропетровській області Кремль спробує використати як розмінну монету на українській території, вписані в російську конституцію.
Создание так называемой буферной зоны с целью соответствующего военно-политического давления на украинское руководство. То есть, еще раз подчеркну, по всей видимости, предложения будут касаться именно вывода подразделений сил обороны Украины с территории Донецкой области и в обмен на, соответственно, прекращение активной фазы боевых действий в Харьковской и Сумских областях.
На думку німецького Більд, одна з найважливіших і найважчих для українських захисників змін на фронті – серйозний прогрес окупаційною армією у війні дронів.
Росіяни копіюють тактику протилежної сторони і тим самим досягають успіху. З тисячами нових дронів та засобами радіоелектронної боротьби вони тепер полюють на українську логістику і щодня десятками виводять її з ладу.
У той же час слід пам'ятати, що за три з лишком роки позиційної війни більшу частину часу Росія і так перебувала в повзучому наступі.
По поводу готовящегося летнего наступления не отвечает действительности. Наступление не останавливалось ни на день. Территориальные потери Украины в апреле месяце — это порядка ста пятидесяти квадратных километров. Данные сто пятьдесят, сто пятьдесят квадратных километров отдались россиянам ценой потерь личного состава. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, это порядка сорока пяти тысяч.
Тим часом українські захисники та спецслужби не сидять в очікуванні дій супротивника. З останніх досягнень бійці ГУР ударили по логістиці у глибокому тилу, знищивши російський військовий потяг та цистерни з пальним на тимчасово окупованій території Запорізької області.
Підписуйтеся і ставте вподобайку. Дякую всім і кожному, хто вже. Росія зможе запускати по Україні до тисячі дронів одночасно. Про це пише The Economist. Країна-терористка вже запустила рекордні двісті дев'яносто вісім дронів і шістдесят дев'ять ракет за один день, це двадцять п'ятого травня. Згідно з публікацією, це може бути початком нової стратегії тиску на тлі перемовин. Розвідка стверджує, що Р Ф хоче збільшити виробництво Б П Л А до п'ятисот одиниць на день, що дозволить проводити ще більш масовані атаки.
Україні треба захищатися, а це означає не тільки перехоплювати російські ракети і дрони, але й зменшувати кількість цієї зброї. І тут в російських засобах масової дезінформації з'явилось повідомлення про те, що невідомі Б П Л А атакували завод з виробництва шахедів в Єлабузі, Татарстан. Крім того, вибухи лунали і на території Дмитрівського хімзаводу в Івановській області Р Ф. А тим часом українські військові інженери створили Б П Л А за своїми характеристиками подібний до іранських шахедів. Ось що відомо про цей дрон.
Український шахед більше не вигадка та не вимога громадськості до українських розробників. Тепер це реальність під назвою Б П Л А «Батяр». Інженери розповідають, іще півроку тому він існував лише на кресленнях. Сьогодні ж це повноцінний дрон, що пройшов випробування і який уже готові запускати у серійне виробництво.
Україна сьогодні займає лідируючу позицію у виробництві дронів у світі. Жодна країна світу більше дронів, ніж Україна, не виробляє. Ми виробляємо більше, ніж Китай, і ми виробляємо дрони з локалізованих українських комплектуючих.
Відомо, що безпілотник «Батяр» має запас ходу вісімсот кілометрів. Це, до речі, більше, ніж відстань, скажімо, до Краснодара, Воронежа, Волгограда чи Саратова, і злишком покриває відстань до Москви. Спочатку дрон проектувався як ударний Б П Л А «Камікадзе» для дальніх ударів. Проте під час робіт український шахед вирішили зробити універсальним.
Ми можемо використовувати той самий безпілотник як фальшціль, бомбардувальник або як фронтовий дрон камікадзе. Все залежить від того, яке навантаження ми на нього ставимо і яке програмне забезпечення використовуємо.
Те, що сам дрон візуально і технічно схожий на шахед, не помітити практично неможливо. Та й конструктори не приховують, що брали іранську розробку за основу, проте компоненти замінили на українські та західні.
Якщо ми говоримо про безпосередньо цей дрон, так, він менший, він дуже схожий через геометрію крила, через певні особливості конструкторської побудови на той же сам іранський шахед, в Р Ф лише переклеюється наліпка. А, і коли ми говоримо про а, майбутнє застосування, то, в принципі, цей дрон а, ефективно може відпрацьовувати по тим цілям, котрі знаходяться на такій відстані.
Також серед відомих характеристик бойова частина безпілотника. Тут вона, правда, в рази програє модифікованим росіянами оригінальним шахедам – вісімнадцять кілограмів проти п'ятдесяти, а в деяких випадках і дев'яносто кілограмів. Проте, кажуть експерти, Україна створювала зброю не проти цивільних, а проти військових об'єктів. І для таких завдань цієї боєголовки цілком достатньо.
Жоден шахед за все, за весь час повномасштабної війни він не торкнувся жодної військової цілі. Це завжди терористичне обладнання, котре спрямоване виключно для того, щоб не заважати нам з вами жити.
Тож, коли ми створюємо якесь обладнання, ми одразу говоримо про те, що українські інженери його роблять для роботи по військовій інфраструктурі ворога.
Одним з головних завдань, згадують розробники, було створення саме легкого дрону. До речі, Батяр вийшов вагою всього шістдесят кілограмів. Також важливо було, щоб Б П Л А можна було запускати з катапульти або автомобіля, щоб виключити громіздкі пускові установки. Цього теж вдалося досягти. Однак його суперфункцією розробники вважають систему наведення. Заявлено, що, заходячи на ціль у крутому піке, дрон навіть у підбитому стані здатний утримувати курс і бити чітко за заданими координатами. При цьому відомо, що Батяр далеко не єдиний український аналог шахеда. Звісно, не всі розробки розкривають широкому загалу, проте на цій базі дронів у Зе Ес У скоро значно побільшає.
Порядка от пяти до десяти разных производителей на сегодняшний день представили свои дроны, которые фактически по характеристикам являются близ, близкими или, по крайней мере, соизмеримыми с дронами «Шахеда», как по дальности полета, так в том числе и по тем боеприпасам, которые они могут использовать.
Тим же критикам, які нарікають на менший бойовий заряд Батяра порівняно із російськими шахедами, варто розуміти, що Україна не повторює дії Росії, зациклившись на модернізації одного типу дронів. Під різні завдання сили оборони використовують різні типи дронів, у тому числі і з набагато більшим зарядом, і, що важливо, також вироблених в Україні.
На сегодняшний день, если говорить о украинских беспилотниках, то там номенклатура их сейчас перешагнула за сотню единиц.
А принцип наших інженерів робити простіше, але більше дозволяє виробляти вітчизняні дрони навіть не тисячами, а сотнями тисяч на місяць. Та сама доля чекає і на Б П Л А «Батяр».
Путінський режим намагається переконати світову громадськість, що перемога Російської Федерації у війні неминуча. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Експерти пишуть, що російський диктатор використовує масовані удари по українських містах, агресивну риторику та песимізм Заходу в якості складових багатовекторної стратегії, спрямованої на підрив морального духу українців. Кремль і надалі прагне відвернути увагу від реального стану справ на полі бою, де у Росії далеко не все гаразд. Єдиною реальною надією Росії на переможний прорив у війні є припинення західної військової допомоги Україні. Крім того, війна, розв'язана Російською Федерацією, призвела до колосальних фінансових проблем у російського флоту та залізниці. Обидві ці галузі зазнають величезних збитків, а буде ще гірше.
Санкції проти російського тіньового флоту нарешті запрацювали. У результаті найбільша судноплавна компанія Р Ф завершила перший квартал цього року з рекордними для себе збитками – триста дев'яносто три мільйони доларів, скаржаться в Кремлі. Виручка Совкомфлоту впала майже вдвічі, тоді як втрати перевищили прибутки вперше за всю історію перевізника.
Неожиданного тут мало. Санкции, невероятно низкие цены на нефть и неопределенность в будущем. Такой вот у нас рецепт убытков. Такая же история, кстати, у Совкомфлота, который тоже опубликовал результаты первого квартала по эм эс эф о. Выручка упала на тридцать процентов квартал к кварталу, и EBITDA рухнула почти в полтора раза, да и убыток вырос. В конце того года было восемьдесят миллионов долларов, а сейчас почти четыреста.
Ще пак, адже санкції С Ш А та Євросоюзу вивели з ладу десятки російських танкерів. Тільки американські обмеження торкнулися шістдесяти дев'яти суден. Під європейські ж санкції потрапили ще сімдесят чотири судна. У результаті частина дорогого путінського тіньового флоту простоює. Клієнти відмовляються від послуг, а розрахунки за контрактами під загрозою.
Планируется ввести ограничения против еще семнадцати физических и пятидесяти восьми юридических лиц, а также заблокировать сто восемьдесят девять новых судов, перевозящих российскую нефть, оружие и украденное украинское зерно. В общей сложности под ограничением будет уже триста сорок два судна. Особенно важно, под жесткие санкции попадают компании не только из России, но и из третьих стран, в частности из Турции, Вьетнама, Узбекистана, Объединенных Арабских Эмиратов, которые помогали российскому вэ пэ ка обходить ограничения и поставляли компоненты для дронов и ракет.
Та не тіньовим флотом єдиним. Разом із собою на дно тягне Совкомфлот і ще одного російського гіганта Р Ж Д.
Это э, симптом и признак более глобальных процессов о э, в целом изменениях в российской экономике.
Так, перевезення вантажів по Р Ж Д впали до п'ятнадцятирічного мінімуму. Лише з початку року обсяги зменшилися на шість і вісім відсотків. А до кінця двадцять п'ятого, прогнозують аналітики, російська залізниця може не дорахуватися більше третини своїх замовлень.
Это означает, что коллектив нужно распускать, нужно увольнять работников, а это очень емкая в плане создания рабочих мест сфера во всех экономиках, во всех государствах, и Россия здесь не исключение. То есть это миллионы людей, которые будут в одночасье лишены работы.
А от найняти нових у разі потреби Кремль вже не зможе. Російські машиністи масово відмовляються виходити на роботу, особливо після опублікованої напередодні роботи Головного управління розвідки. Його дрони вразили потяг, який перевозив пальне до тимчасово окупованої Запорізької області.
Працювати в таких умовах та ще й у збиток ер же де хоч і намагається, але безуспішно. Її головні клієнти масово скорочують відправлення, а перевезення вугілля, яке приносило до початку повномасштабної війни левову частку доходу путінської залізниці, у дві тисячі двадцять п'ятому практично зійшли на нівець.
С экспортом угля. Россия в этом плане один из мировых лидеров, а у нас основной рынок Европы, собственно, для российского угля более недоступен, что вызывает соответствующие социальные потрясения, социальные последствия, закрытие предприятий, шахт. Друзья, как бы нам красивые рассказы и сказки не рассказывали про то, что все нормально, у нас есть план, плана никакого нету. Надежда только на высшие силы.
Але й вони навряд чи врятують найбільші російські компанії від неминучого банкрутства. Якщо так піде і далі, вважає низка експертів, вже до дві тисячі двадцять шостого року Росія може не дорахуватися кількох сотень тисяч робочих місць, а також двох своїх основних логістичних компаній.
Ну а на полі бою Росія тільки за минулу добу втратила щонайменше тисячу окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже дев'ятсот вісімдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят солдат. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили чотири російські танки, вісім бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Тим не менш, Reuters пише, що Росія може напасти на країни НАТО до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Вірогідно, окупантів і техніки ще до біса. Згідно з публікацією, через цю загрозу Німеччина повністю переозброїть свою армію. Серед пріоритетів – суттєво збільшити запаси боєприпасів, щонайменше вчетверо посилити П П О, а також підняти спроможність німецької армії бити по цілях у тилу противника на глибину понад п'ятсот кілометрів. А ще Британія, Франція, Німеччина та Сполучені Штати зняли обмеження на дальність застосування зброї, яку вони постачають Україні. Про це пише Clash Report з посиланням на слова канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Можливо, але лише можливо, це наблизило Україну до отримання німецьких таурусів. Стежимо за розвитком подій. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!